Доброго дня, мене звати Анна, мені двадцять сім років, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій улюблений косметичний продукт від торгівельної марки Chandi – це трояндова вода. Почну з того, що підібрати косметику мені було досить складно завжди, бо шкіра в мене жирна і, в принципі, склонна до алергічних реакцій. Тому я намагаюся обирати засоби з максимально натуральним складом і максимально м'яким. Саме у пошуках такого засобу десь близько року тому я відкрила для себе трояндову воду. Щодня я користуюсь гелем для вмивання і тоніком. І десь один-два рази на тиждень я використовую маски для обличчя і скраб. На жаль, кремами для обличчя я не користуюсь, бо навіть легкі креми і гелі забивають пори, ну і в мене залишається блиск на шкірі. Тому, як альтернатива, використовую лише тоніки після вмивання. Але після зими, морозу, нестачі сонця, шкіра у нас стає тьмяною, потребує зволоження і додаткового догляду. І хочеться, щоб шкіра сяяла, мала все ж таки здоровий вигляд весною. Тому я вирішила замінити свій звичайний тонік на трояндову воду Chandi. І тепер ця водичка моя незамінна помічниця. Вона не тільки виконує функцію тоніка, вона добре зволожує, пом'якшує шкіру. Трояндова вода, вона доглядає за шкірою, не пересушує і не стягує її. Бо часом, коли я користувалася звичайними тоніками для обличчя, лишалось враження стягнутої шкіри, і ніби на шкірі лишалась плівка. Дана водичка, вона є натуральною і такого ефекту я не спостерігала. Тобто шкіра м'яка, доглянута і ніжна. Я користуюсь трояндовою водою як тоніком. Протираю шкіру ватним диском, який змочений трояндовою водичкою, таким звичайним ватним диском. Влітку я наливаю трохи трояндової води в пляшечку з розпилювачем. Це може бути звичайна пляшечка, яка лишилась у вас від будь-якого косметичного засобу. Її дуже зручно носити з собою, і вона добре освіжає, заспокоює шкіру після сонячних ванн або безпосередньо на сонці. Тобто я використовую для шкіри декольте, тіла і обличчя. І з трояндовою водичкою можна бути спокійним, тобто знаходитись на сонці і е, не боятися якихось непередбачених хімічних реакцій, бо вона є повністю натуральною. Е, тому що, наприклад, деякі тоніки, креми для обличчя, вони містять парабени або якісь інші Не дуже корисні складові, і вони на сонці можуть дати незрозумілу реакцію, тобто може з'явитись або ще більше сонячний опік, або алергія. Натуральна трояндова вода, вона навпаки охолоджує, заспокоює шкіру, тому можете бути спокійними. В цьому і полягає основна різниця, адже є чимало зараз на ринку дешевих підробок під трояндову воду, що насправді є просто звичайною водою з барвниками і ароматизаторами. Вони мають рожеве забарвлення і дуже е, такий явний е, солодкий трояндовий аромат. Не натуральний, а більш синтетичний. Як ви можете бачити, трояндова вода Chandi має прозорий такий білий колір. Е, ну, запах, на жаль, <laughs> камера не передає, але він е, дуже м'який, дійсно схожий на натуральну троянду, навіть ближче до шипшини. Е, І, як завжди, можу порекомендувати вам тільки читати склад, адже це, це є справжня інформація від виробника. Тут, як ми бачимо, склад підтверджує повну натуральність продукту. Через свій натуральний склад трояндова вода підійде вагітним, алергікам, людям з чутливою шкірою, тому можу порекомендувати її вам, як перевірено на собі. Я впевнилась в якості цього продукту, тому рекомендую. Дякую вам за увагу, сподіваюся, що мій відгук буде для вас корисним.